Хонда Діо тридцять чотири розібрана. Вона в нас їздила. Єдине, що тоді по технічному стані, як їздила, що їй бракувало, в неї замок зажигання не працював, по-моєму. Чи працював? Ні, вроді працював, є ключ, є замок, але він, певне, відключений. Коротше, по-моєму, що хлопці замикали напряму. От, замок зажигання. І вона так їхала. От. Значить, що? Значить, що? Причина її, чого вона зупинилася. Значить, мій менший вирішив перепресувати ці о салінблоки нові. Купили. Значить, одного йому так вдалося перепресувати нового наголо молотком. От, гарненько, все, новий. А того поставив на повіті і відбив оце вухо. З тієї причини ми завезли його до майстра. Майстер нам розібрав його. Ну і мав зложити. До іншого майстра завезли, е, заварили аргоном і пофрезували. Але майстер зложити не встиг, тому що забрали його на фронт. От. Підшипники ми купили нові японські в смизі. Підшипники колінвала. Вони видно, що вони блищать ще гарненько. От, от кришка. От. Ще не, не сильно розбита. От. От ще нові запчасті, які там майстер казав, докупляли. Значить, прокладки, нові болти поршньової, сальники колінвала. От, от таке добро. От якісь дрібнички. От. Фара трошки влуплена. Во. Деталі ці всі треба підклеювати. Дзьобик клеєний, але не дуже добре. Точніше, клеєний, не, не зашпакльований. Унітаз, вон ще якийсь колінвал, не знаю, до неї, не до неї. Вот. Унітаз в хорошому стані. Пластики. Не знаю. Ага, та штучка тут, а друга є там на рамі. Вот. То, походу, заднє колесо. Його оригінальне японське, лисе, але ще Ще його накачати буде їздити. Ті, ті японці вони ходять. От. Ага, вон ще якийсь один колінвал. Бачу всякої дурниці, бендікси, шмендікси. Можливо, навіть тут і лишні запчасті. А якщо щось буде не хватати, то можна буде передивитися. Там у нас є ще ящики з запчастями. От, бачу, ще о, бендікси. Вон ще один бендікс. Коротше, може бути таке, що яких запчастин буде забагато, котрих може не хватати, ну, самі розумієте. Проїхав, розібрав майстер, перевіз до нас, точніше ми самі перевезли. Може, десь щось і дрібненьке загубилося. О, це як його клапан, всяких болтиків, тих шмолтиків, всього є. Не знаю, чи то його панелька, чи не його. Похоже, що його. О, ну отак його. Воно приблизно виглядає. Тепер по, по цьому. Так воно. Передній скат, по-моєму, новий китайський, абсолютно не стертий. По-моєму, що він абсолютно новий. Вот. Ну, тут ті всі прибамбаси на рульові. Вот. О, бачок. Якісь кришечки, шмишечки. Ага, от тут побитий пластик клеєний, наклеєний непрофесійно. Це шкарадно. Якимось паяльником. Не знаю, чим його, коротше, шкарадненько паяли. Треба то все зробити по-людськи. Вот. Тут що? Тут що? Фонарик. Куски всі є. Має невеличку тріщинку. Майже незамітно. От. Отак воно виглядає. Бензонасос. Ну і всякі ті детальки. О. Отаке приблизно добро.